Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку "Лисичка та журавель".
Лисичка та журавель. Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чим хата багата, тим і вгощу.
Добре, я прийду.
Зрадів журавель запрошенню. Весь ранок готувалася лисичка, щоб прийняти дорогого гостя. Прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила. Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазала та й примовляє: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Тож спасибі. Ситий я по горло. Пора й додому. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику. Як справи? Чи все у тебе добре?
Добрий день, кумонько. Ось на тебе чекаю.
А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже:
Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку. Та й поїв, що наварив, а тоді й каже.
Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши.
Давайте з вами пограємо в гру "Так, ні". Якщо так, плещете в долоні, а якщо ні, сидите тихенько. Лисиця і журавель на початку казки були приятелями? Так. Для журавля лисичка наварила борщику? Ні. До столу вона подала свою страву у казанку? Ні. Журавель наварив страви і склав у глечик? Так. З того часу лисичка не товаришує з журавлем? Так. Який ми зробимо висновок, послухавши цю казку? Що дружити добре, а сваритися погано. До побачення, мої.